Чому за п'ятдесят років кількість курців цигарок зросла у кілька разів? Чому більшість людей не курять трубку, не жують і не нюхають тютюн? Чому цигарка стала найпопулярнішим способом споживання тютюну? Ми добули інформацію, яку тютюнові компанії воліли б тримати під грифом «секретно». Виявляється, на цей легалізований наркотик нас підсадили. Цю таємницю світові розкрив екс-віце-президент тютюнової корпорації Джефрі Віганд. Він оприлюднив сенсаційну інформацію про реальний склад цигарок і відкрив секрет їхньої популярності. За це він дорого заплатив. Від нього пішли дружина з дітьми, які досі бояться за своє життя. Тютюнові корпорації намагалися стерти його на порох, але Джефрі Віганда захистила держава. Зараз йому немає кого втрачати, і він продовжує розкривати таємниці індустрії. Ви думаєте, що цигарку роблять з тютюнового листя, а відходи виробництва утилізуються? Тоді ви помиляєтесь.
Less than fifty percent of the mass of a cigarette is real tobacco.
Менше п'ятдесяти відсотків маси цигарки – це справжній тютюн.
The rest is made up of what they call reconstituted tobacco.
Решта – це так званий відновлений тютюн. До його складу входить тютюновий пил, який переробляють, відновлюють та кладуть в цигарку.
That's tobacco that's during the processing generates small particles and dust.
Також в хід йдуть стовбури, жилки, які залишаються після обробки тютюнового листя.
They shovel that up, put it into a, a bin, and they reconstitute it and put it back into the cigarette, which higher is about thirty percent of the mass.
Старі цигарки не утилізують, а пускають в подальшу переробку. Спосіб переробляти відходи винайшли Філіп Морріс. Для цього застосували аміачну технологію.
Одна з переваг аміачної технології – вона посилює дію якісного тютюну. Тож, змішавши його з відходами, вийде цілком пристойна цигарка.
Propylene ethylene glycol and glycerin.
Компанія Філіп Морріс виявила, що додаючи у цигарки більше тютюну, переробленого за аміачною технологією, у курців зростає рівень насолоди.
So it's not just water. And it loses roughly about a half a percent per month out there. So when it gets down to about ten percent moisture content, it's highly flammable.
У них зросли продажі. Всі почали запитувати, чому ці цигарки такі успішні.
The, fil- the paper that's on a cigarette that wraps the tobacco, okay, is treated with chemicals in order that the paper,
Ми невдовзі відкрили їхній секрет. Він криється в аміачній технології.
Саме аміак є причиною популярності цигарок. При додаванні аміачних сполук нікотин трансформується у так званий вільний нікотин.
the, fil- the paper that's on a cigarette that wraps the tobacco, okay, is treated with chemicals in order that the paper and the tobacco have different basis weight, different thicknesses.
Вільний нікотин надходить до мозку швидше, протягом шести-дев'яти секунд, і потужніше на нього діє. Тобто за допомогою цигарки курець швидше отримує велику дозу нікотину.
And that thickness,
Та аміачна технологія впливає на організм курця.
and that thickness, if you don't manage the burn rate, tobacco has to have a burn accelerant on it, and the silk and the paper has to have a burn retardant on it.
Тестування свідчить, аміачна технологія дозволяє створити більше вільного нікотину. Він швидко досягає мозку і негативно впливає на рівень глюкози, на серцево-судинну систему, на кожну систему в організмі.
And that thickness, if you don't manage
Ця домішка, що посилює дію нікотину, має ще й інші назви – сечовина, карбамід. Її зазвичай використовують у сільському господарстві. На її основі роблять добриво, а ще дешеві пластмаси. І саме сечовина є важливою складовою цигарки. Невже звичайне добриво робить цигарку ще бажанішою?